Завтра у тебе співбесіда на роботу мрії, а ти вже третю ніч не можеш заснути. Серце калатає при одній думці про зустріч з HR-менеджером та майбутнім керівником. У голові крутяться сценарії провалу. Забудеш про досвід, скажеш щось не те, здаватимешся некомпетентним. Ранок співбесіди перетворюється на справжнє пекло тривоги з мокрими долонями та тремтячим голосом. Знайоме відчуття для більшості людей, які шукають нову роботу чи намагаються змінити кар'єрний напрямок. За статистикою HR-агентств, близько 80% кандидатів відчувають сильну тривогу перед співбесідами. Це не просто хвилювання, а справжня паніка, яка може зруйнувати навіть найкращу підготовку. Особливо гостро цю проблему відчувають люди з високими стандартами до себе та перфекціоністи. Вони сприймають кожну співбесіду як іспит на професійну придатність і бояться будь-якої помилки. Часто саме найкваліфікованіші кандидати програють менш досвідченим, але більш спокійним конкурентам через надмірну тривожність. Парадокс у тому, що страх співбесід найчастіше відчувають саме ті люди, які справді підходять для позиції. А що, якби я розповів тобі, що існують прості техніки, які можуть повністю змінити твоє ставлення, що через 2 тижні ти зможеш проходити співбесіди з природною впевненістю та навіть отримувати задоволення? Якщо готовий перетворити кожну співбесіду на можливість показати себе, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо всі секрети спокійних та успішних інтерв'ю без стресу та паніки. Давайте розберемося, чому наш мозок сприймає звичайну ділову розмову як загрозу для життя. Еволюційно оцінка з боку групи могла
означати прийняття або відторгнення з племені. Тому підсвідомість і сьогодні реагує на співбесіду як на суд, від якого залежить виживання. Коли ми входимо в кабінет до HR-менеджера, мозок автоматично включає режим «бій або втеча». Адреналін підскакує, серце прискорюється, мислення затуманюється. Організм готується до боротьби за життя. При цьому раціональна частина мозку розуміє, що реальної загрози немає, але емоційна реагує інстинктивно. Сучасна культура перфекціонізму тільки посилює цю проблему через надмірні очікування від себе та результатів. Ми вважаємо, що мусимо знати відповіді на всі питання, не робити жодних помилок. Будь-яка пауза або невпевненість сприймається як провал, хоча насправді це абсолютно нормальна частина живого спілкування.
Здавалося б, логіка підказує, що співбесіда – це звичайна розмова двох професіоналів про співпрацю. Але виявляється, що страх оцінки в нашій свідомості активує найдавніші механізми тривоги та виживання. Наш внутрішній дикун боїться бути відкинутим племенем роботодавців як неповноцінний член групи. А що якби ти дізнався, що найкращі кандидати часто отримують роботу не через ідеальні відповіді? Різниця полягає в їхній здатності залишатися спокійними та автентичними під час розмови з потенційними роботодавцями. Ось простий мікрометод для швидкого заспокоєння безпосередньо перед входом до кабінету співбесіди. Використовуй техніку 4-7-8. Вдих на 4 рахунки, затримка на 7, видих на 8. Це активує парасимпатичну нервову систему і миттєво знижує рівень тривоги та напруження в організмі. І саме тут починається найцікавіше. Страх співбесід
перетворити на природну харизму та привабливість для роботодавців. А ти провалював співбесіди через надмірну нервозність або забуття важливої інформації? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим відчути підтримку спільноти. Розповім тобі захоплюючу історію Віктора, маркетолога з Києва, який 7 місяців не міг знайти роботу. Кожна співбесіда перетворювалася на катастрофу. Він тремтів, забував про досвід, відповідав невпопад на прості питання. HR-менеджери бачили його нервозність і сумнівалися в його професійній стресостійкості та придатності для командної роботи. Віктор розповідав, що найгірше було відчуття власної безпорадності перед звичайною діловою розмовою з потенційними роботодавцями. Він ідеально знав свою справу, мав чудове резюме, але на співбесідах перетворювався на заїкуватого невдаху. Після кожного провалу самооцінка падала все нижче, а страх наступного інтерв'ю зростав геометричною прогресією. Переломний момент настав, коли Віктор вирішив підійти до проблеми системно та почав тренуватися як спортсмен. Він записував себе на відео, відповідаючи на типові питання співбесід, аналізував мову тіла та інтонації. Паралельно вивчив техніку STAR для структурованих відповідей: ситуація, завдання, дія, результат.
Найважливішим виявився психологічний зсув у сприйнятті самої співбесіди як взаємного знайомства, а не односторонньої перевірки. Віктор почав готувати питання про компанію, команду, виклики посади. Це перетворило його з пасивного кандидата на активного учасника діалогу про можливу співпрацю між рівними професіоналами. Ого! Результати були приголомшливими вже на першій наступній співбесіді після такої підготовки. Віктор не тільки пройшов інтерв'ю спокійно, але й отримав пропозицію з зарплатою вищою за очікувану. Його впевненість і структурованість вразили роботодавців більше, ніж технічні знання чи досвід роботи. Найдивовижніше, що нові навички співбесід кардинально покращили його комунікацію в усіх сферах життя без винятку. Віктор навчився структуровано презентувати себе, впевнено відповідати на складні питання, будувати діалог з незнайомими людьми. Сьогодні він каже, що страх співбесід став найкращим тренером його професійної комунікації. Які техніки допомагають тобі заспокоїтися перед важливими розмовами чи презентаціями? Поділись своїм досвідом в коментарях. Це може стати відкриттям для багатьох шукачів роботи. І тоді все змінилося кардинально. З нервозного невдахи він перетворився на впевненого професіонала з харизмою лідера. Отже, завтра знову співбесіда. Але тепер ти дивишся на неї як на можливість познайомитися. Кожне питання HR-менеджера – це шанс розповісти про свій досвід та досягнення, а не випробування. Кожна співбесіда – це практика комунікаційних навичок, а не суд над твоєю професійною придатністю. Подолання страху співбесід – це не просто навичка пошуку роботи, а фундамент впевненої професійної комунікації. Коли ти навчаєшся спокійно презентувати себе під тиском, всі інші ділові розмови стають простішими. Ти перестаєш боятися оцінки і починаєш насолоджуватися можливістю показати свою експертність та особистість. Впевненість на співбесідах відкриває двері до кращих можливостей, вищих зарплат, цікавіших проєктів та команд.
Роботодавці цінують тільки професійні навички, але й здатність зберігати спокій під тиском. Коли ти демонструєш стресостійкість на інтерв'ю, ти автоматично стаєш більш привабливим кандидатом для будь-якої позиції. Готовий почати підготовку до наступної співбесіди вже сьогодні ввечері? Спробуй техніку 4-7-8 і потренуйся відповідати на питання за структурою STAR перед дзеркалом. А тепер подумай про свою наступну співбесіду. Може, час перестати її боятися? Якщо це відео допомогло тобі по-новому поглянути на співбесіди, обов'язково постав лайк та підпишись. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з подолання робочої тривожності та професійного зростання. У коментарях розкажи, що найбільше лякає тебе на співбесідах. Можливо, саме твоя проблема стане темою. Ми створюємо спільноту впевнених професіоналів, які не бояться показувати свою експертність та особистість потенційним роботодавцям. Разом ми подолаємо будь-які кар'єрні страхи та побудуємо успішне професійне майбутнє без тривожності.